Коннічива, мінна-сан. А чи знаєте ви, що в Японії, країні роботів та інновацій, релігія займає значне місце? Чи знаєте ви, що коропи в буддийських храмах є священними та асоціюються з завзятою боротьбою та перемогою? Чи знаєте ви, що в одному з синтоїстських храмів Японії служить український священник? Більш того, це жінка. Чи знаєте ви, що японці є релігійними синкретистами, тобто вони дотримуються як буддийських, так і синтоїстських ритуалів? Друзі, а тепер про все по порядку. Незважаючи на те, що Японія – це країна майбутнього, де розробляють найновіші гаджети та роботів зі штучним інтелектом, японці знають свою історію та ретельно бережуть свою культуру. Храми – це невід'ємна частина історичної спадщини Японії. Японські храми є справжнім магнітом для туристів з країн усього світу. Дві основні релігії Японії – синтоїзм та буддизм. Як синтоїзм, так і буддизм наразі прийнято вважати радше філософськими течіями, аніж релігіями в класичному розумінні цього слова. Варто відзначити, що в сучасній Японії дуже маленький відсоток людей, які на сто відсотків відносять себе до тієї чи іншої релігії. Більшість японців схильні до так званого релігійного синкретизму, коли кожен бере для себе щось близьке від кожного з цих вірувань. Японці не бачать нічого поганого в тому, щоб наслідувати декілька релігій одночасно. Також я чула, що зазвичай релігійний обряд для новонародженого проводиться в синтоїстському храмі, а наприкінці життя японці стають більше буддистами, тому похорони часто проводяться по буддийському обряду. Шанування ритуалів Sinto, весільні церемонії в католицьких храмах і похоронні церемонії за буддийськими правилами – це звична справа для пересічного японця. А зараз давайте разом зайдемо в японський синтоїстський храм. На вході в такий храм є ворота торі. Ворота є кордоном між священною територією та звичайним світом. Перед тим, як увійти в такі ворота, варто вклонитися. Не прийнято також заходити в такі ворота рівно посередині. Варто триматися лівого або правого боку. Окремі ворота вважаються інстаграмними об'єктами. Ось, наприклад, відомі ворота в містечку Хаконе. Протягом години японці ладні стояти в черзі, щоби лише сфотографуватися на фоні цих воріт. Ворота торі можна також побачити на самісінькій вершині священної гори Фуджі. Оскільки ключовим елементом синтоїзму є чистота внутрішня та зовнішня, на вході в усі храми знаходяться ось такі водогони, де можна помити руки та обличчя перед входом до храму. Бувають і ось такі декоративні фонтанчики для миття рук та вмивання. Символом цього храму є дракон, тому водогін тут у формі дракона.
А зараз ми спостерігаємо, як відбувається молитва в синтоїстському храмі. Підходячи до вівтаря, японці мовчки опускають монету в ящик для пожертв. Причому раніше я думала, що чим більше номінал копійки, тим краще. Але ні. Прийнято закидувати саме п'ятиєнові монети, які мають дірочку посередині. Далі вони двічі кланяються, двічі хлопають в долоні, чим виражають радість від зустрічі з божеством та повагу до нього. Потім японці з'єднують долоні та моляться і ще раз кланяються. В синтоїстському храмі зі спеціальної ємності можна також витягнути передбачення омікуджі. Такі передбачення в храмах користуються неабиякою популярністю. Адже кожному трішечки цікаво, що йому готує доля. Якщо ж передбачення не подобається, бо віщує щось неприємне, його можна прив'язати в храмі, в ось такому спеціальному місці, задля того, щоб несприятливий прогноз не здійснився. А ось на таких табличках можна написати молитву і повісити її на спеціальних стендах. Починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, в багатьох як синтоїстських, так і буддийських храмах моляться за мир в Україні. Ось також спеціальні таблички з молитвою за мир в Україні. А зараз давайте зазирнемо трошки за лаштунки японських храмів. Тут в японських храмах можна побачити також ось такі дивні ритуали. Мабуть, вони також приносять щастя. При вході в японські храми також часто можна побачити левів вартових, які розташовуються парою по обидва боки від входу. При цьому по праву руку зазвичай розташовується лев, по ліву – левиця. Зазвичай лев притримує лапою кулю, яка, за легендою, може виконувати бажання. Левиця, як правило, притримує лапою левеня. У парній скульптурі зазвичай одна фігура зображається з відкритою пащею, а інша з закритою. Це трактується по-різному. Як символ народження і смерті, як символ відкритості до добрих помислів і неприйняття злих. А взагалі, відкрита паща цих левів повинна відлякувати злих демонів, а закрита – утримувати та захищати добрих. Ще трошки подивимося на цікаві японські ритуали із загадування бажань в храмах. А також поспостерігаємо за коротеньким концертом на сцені храму.
Так чим же характерні буддийські храми в Японії? В багатьох буддийських храмах можна побачити ось таких коропів різних видів та розмірів. Коропи в Японії називають кої, що також означає кохання. Деякі з них червоні, деякі різнобарвні або мають золотистий окрас. Такі коропи вважаються священними та асоціюються з завзятою боротьбою, наснагою та силою. Оскільки коропи можуть плисти проти течії, вони також асоціюються з подоланням труднощів. В японській мові існує такий вираз «коїно та каїнборі». Це означає «короп, що піднімається по водоспаду». Насправді це мотивуюча фраза, адже за легендою короп, який проплив по водоспаду через ворота дракона, після того як він проплив по течії жовтої ріки, перетворюється на дракона. Це символізує значний успіх в разі докладання необхідних зусиль. А в деяких храмах можна побачити ось таких черепашок, які також і в релігії, і філософії мають сакральне значення. Черепаха є символом влади та безсмертя. А загалом, який би це не був храм, буддийський чи синтоїстський, його варто сприймати разом з прекрасним ландшафтом та місцевістю, яка його оточує. Синтоїстське богослужіння міцно асоціюється з почуттям прекрасного. Переживання злиття з природою грає важливу роль в прагненні людської свідомості відірватися від метушні щоденного життя до висот та глибин божественного світу, до привнесення змін в своє життя заради наближення до камі, тобто божеств. І цьому неодмінно сприяє краса природи Японії. В самих гарних місцях країни, на популярних гірських маршрутах для хайкінгу та, звісно ж, на самісінькій вершині гори Фуджі знаходяться храми або ж каплички. Є загальноприйнятий принцип, за яким будуються японські храми. Вони мають бути побудовані в тих місцях, де свідомість людини може злитися з природою. Навіть якщо синтоїстські храми знаходяться в містах-мільйонниках, їх оточують мальовничі парки, більше схожі на ліси. А зараз, друзі, спробуємо розібратися в особливостях японського буддизму та синтоїзму, що в них спільного та що відмінного. Як я вже сказала, японці запозичують різні елементи з різних релігій. Навіть будучи, наприклад, християнином, японець не може собі відмовити в задоволенні взяти участь в синтоїстських святах та попросити, наприклад, у божества, яке є синтоїстським покровителем освіти та вчених, допомоги в складанні іспитів. Не дивлячись на певні відмінні риси в обрядах та доктринах синтоїзму та японського буддизму, ці дві релігії або світобачення мають кілька спільних рис. До них відносяться політеїзм, тобто віра в багатьох богів, відсутність канонічного тексту, розвинутий культ предків, а також тісний зв'язок ритуалів з аграрним циклом.
Синтоїзм в Японії – це віра в одухотвореність природи. Витоки цієї релігії сягають корінням в далеке минуле, коли жителі країни вранішнього сонця вірили в духів і магію, а також поклонялися тотемам. Синтоїсти впевнені, що у кожного предмета є душа, і важливо будувати доброзичливі відносини з природою і навколишнім світом. У синтоїзмі немає чіткого поділу понять добро і зло. Все розглядається з боку природного перебігу речей. Ще однією відмінністю синтоїзму є відсутність засновника. Водночас в синтоїзмі є безліч божеств – камі, які живуть повсюди – і в ріках, і в горах, і в деревах, і в камінні. Другою за поширеністю релігією в Японії є буддизм. Він прийшов в Японію приблизно в шостому сторіччі нашої ери з Китаю. Існує чотири основні істини, завдяки яким буддизм міцно встав на ноги в Японії. Перше – це віра в реінкарнацію, тобто переродження після смерті. Друге – це віра в нірвану, тобто ідеальний стан тіла та душі, а також віра в краще життя після смерті. Для буддизму характерна простота ритуалів, а також релігійних церемоній. Підсумовуючи все сказане, можна стверджувати, що релігія є невід'ємною частиною життя Японії, як історичного, так і сучасного. Через релігію і місцеві філософські течії можна зрозуміти особливості менталітету та світогляду японців, який формувався протягом сторіч. А релігійні будови в цій країні представляють собою величезну культурну цінність. Друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал і дізнавайтеся більше про Японію.